Щоб зрозуміти подію, потрібно послухати людей. У кожного своя доля, своя правда та їхні розповіді складаються в єдину цілісну картину. Так сталося й у фільмі «Яса», це прем'єра Сергія Маслобойщикова, у центрі якої в нас є дві героїні – жінка Галина та дівчина Дарка. Що ж їх об'єднує? Вони насправді дуже різні персонажі, але їх об'єднує любов до однієї людини. До Дані. Даня – це, власне, син жінки Галини і хлопець Дарки. На жаль, він загинув, проте досі він єднає наших двох головних персонажів. Світи Галини та Дарки протилежні одне одному. Галина – це така впевнена в собі жінка, яка у своєму житті досягла багато чого, вона досягла успіху, вона знає, що таке успіх, вона знає, що таке бути ні з чим, і тому вона зараз дуже цінує те, що у неї є. Проте ем, дещо її все-таки непокоїть. І з тим, що її непокоїть, допомагає їй розібратися дівчина сина, якого вона втратила. Е, можна подумати, що спочатку Галина, жінка, мати цього сина, рятує Дарку, але насправді в кінці, от в мене, <laughs> як в глядачки цього фільму, постає питання, хто кого насправді врятував. Тобто, чи Галина врятувала життя Дарки, тому що Дарка в нас теж незвичайна особистість, вона пережила ем, військові дії, тобто вона постраждала, в неї є певні проблеми. От, і Галина їй допомагає, але у кінці е, питання, чи Галина допомогла Дарці, чи все-таки Дарка допомогла Галині розкрити те, що Галина тримала всі ті роки в собі. І кожен з них має розібратися у своїй вині та участі, тому що події відбуваються в нас у дві тисячі п'ятнадцятому році, після Революції Гідності, але події з Майдану досі згадує як і одна персонажка, так і інша, тому що, власне, їхня історія крутиться навколо Майдану. Фільм «Яса» – це розмова наших двох персонажок. Як пояснює сам режисер у інтерв'ю для Суспільного, жіноцтво краще чує правду і кривду, краще відчуває, де справжнє, а де штучне. Тому, коли ми, як глядачі, слухаємо цю розмову наших двох героїнь, ми самі переживаємо ті їхні емоції, які вони пережили. Ми відчуваємо їхні історії і дивимося на їхнє життя, виносячи якісь висновки для себе самостійно. І я щиро сподіваюся, що після того, як прем'єру фільму «Яса» покажуть на Роттердамському міжнародному кінофестивалі, сподіваюся, після того кожен охочий зможе подивитися цей фільм у вільному доступі, подивитися на історії нас, наших персонажів, можливо, засудити, можливо, виправдати, можливо, підтримати наших героїнь. І сподіваюся, що, в принципі, я так і думаю, що кожен глядач зможе винести свої висновки з цього фільму.